Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Друзі, ви на каналі Село і Трактор і з вами я, Дмитрович. Що хочу вам розказати з сьогоднішнього відео. Друзі, скажу вам чесно, що е, настрій сьогодні такий не вельми хороший. Е, зранку прокинувся, вийшов на двір. Е, отам у нас внизу люцерка, ну вже зараз вона трошки відійшла, але е, пішов подивився на ту люцерку, вона вся отак клюнула на низ. Картоплі зараз вам покажу. Е, ну, одним словом, що е, десяте травня і отака то в нас погода. Не знаю, е, добре це чи не добре. Ну, думаю, картоплі відійдуть, люцерка також відійде. І е, сьогодні я вам скажу чесно, друзі, я повинен був знімати вам відео про е, заміну масла в тракторі Скаут. Але, е, ну, щоб е, заміняти масло в двигуні, треба як мінімум прогріти. Ще мені потрібно заміняти масло в передньому мості в цьому тракторі. Його треба також збовтати, прогріти, кудись проїхатися. Але, е, ну, подивившись на ту погоду, на то все, настрій такий, ну, скажімо так, не дуже до якоїсь їзди ще по цьому болоті, вже тепер дощик у нас почав падати трохи. То я вирішив вам зняти отаке відео про оце сільське господарство. Покажу вам зараз оту картоплю, яка в нас підмерзла. Там у нас її небагато, скажімо так, десь може пів сотого, але посадили оту ранню картоплю з дружиною, е, ще, скажімо так, до Пасхи. І от зараз вона вже так почорніла. Вчора вечором старалися, е, щось накривали, якимись там, ой, клійонками, якимись одіялами, агроволокна. Ми так щось навіть ніколи його і не купували. Ніколи в нас так картопля так і не змерзала, але от цього року щось таке сталося. Друзі, е- переживаю за озимий ячмінь, от напишіть в коментарях, він вже йде в колосок. Я зараз вам все покажу. Отут так біля дому, в мене є е, тут, можна сказати, е, і з пшеницею ділянка, і з ячменем ділянка, ярим, е, і з озимим ячменем ділянка є. І отак чуть-чуть відійду трошки далі, вам покажу. Е, там вже соя, е, ну вже напевно сходить, то так пару метрів пройдемося. І е, соя, можна сказати, що вона навіть не сходить, вона так, отак е, кільце пустила, загнулася і так стоїть. Е, ну, зараз будуть писати в коментарях, що що ж ви такі дятли так спішили сіяти.
Ну, люди добрі, е, тут, знаєте, сільське господарство, як вже хтось казав з таких одних розумних людей, так сільське господарство то є така лотерея. Е, і в нею, як <laughs> не дивно, грають дуже азартні люди під назвою аграрії. Ну, не буду казав про себе, бо я таке тракторист більше, ніж аграрій. Ну, але вже займаюся купу років оцим сільським господарством і, і ніби до сьогоднішнього дня щось е, вже і навчився вирощувати, і щось робимо. І ще вам хочу, друзі, показати зараз один нюанс, е, який вже стосується оцього скаута, що там стоїть в гаражі. От всі мені про нього розказували, що ти купив таке гамно, вибачте, що ти купив такий поганий трактор, він там не має сили, не має здоров'я. Але е, скажу вам чесно, що настрій він мені підпортив. І я вам зараз покажу чому. А підпортив, друзі, шановні глядачі, настрій мені отой трактор скаут, що він зі своїм, скажімо так, ну, всі казали, що він дуже слабкий трактор. Так от він настільки слабкий, що, дивіться, задній корпус відірвав зовсім. Бачите, от вже оце поварено, усилено. Як варив, не знімав, бо, скажімо так, емоції тоді переповнили мене. Отак з одної сторони, отак з другої сторони воно заварене, бачите. Що ж сталося? Ну, скажімо так, там є вина на дев'яносто вісім відсотків моя і тільки на два відсотки вина оцього трактора. Розказую про тих два відсотки. Колись раніше, друзі, як я орав отим юмзом, як ви бачите, нікуди він ще не дівся, от стоїть собі, віддихає. От нічого він практично цієї весни, так проти сонця погано знімати, цієї весни практично нічого не робив. Всі роботи виконував ось цей скаут. І от про тих два відсотки його вини. Отим юмзом, якби я був зачепив такий пеньок, як я зачепив оцим скаутом, то той юмз був би тупо пробуксував. А цей скотиняка навіть не почув, коли отой задній корпус відірвався. Воно було так загнуте догори, я його ніби так порівняв, ну то вже, щоб ви розуміли, то вже не то.
Е, трохи так і шкода мені цього плужка, ну але що зробиш? От туди по рамі, як ви бачите, все ідеально рівно. А от сюди, вже отам в кінці, як вам видно, чуть-чуть так воно пішло наліво. Як я не старався його вирівняти, все одно зварка десь потягнула, отут такі накладки понакладав. Ну, але я думаю, що воно буде трималося, я вже ним орав після цієї в оказії. Ніби оре, ніби все нормально, але на душі трохи неприємно. Ну, то таке. Ще, друзі, вам хочу піти і показати так за воротьми про те, що я найбільше переживаю. Так, отут, шановні глядачі, отой ячменник наш озимий. Вже, як ви бачите, вже він он весь випускає отакі вусика, так, щоб вам було видно. От бачите? Ну, висота його десь приблизно плюс-мінус пів метра. І от сьогодні на нього я зранку став, і він такий весь білий. Такі оці листочки вони вже зараз повирівнювалися, а, але отакі от листочки, бачите, вони так були аж на низ позакручувані. Не знаю я, друзі, як воно зараз вплине вже на врожайність. Мені здається, що цей приморозок по-любому свої корективи вдасть. Ну, а тут, отак, тут же дружина трошки було так її пересапала, бо вона ще не вся ніби так зійшла. Але от подивіться, бачите, от почорніло, от краєчок чуть-чуть зелений. А тут воно вже все чорне. Отак, отам, ну. Вже дружина сьогодні і не дуже хотіла йти на ту картоплю, каже, ну його в баню стільки праці. От бачите, там якийсь бур'янець зелений, а картопля, от бачите, як почорніла. От, вже все її. Ну, я щось маю таку надію, що вона відійде. Але от куди відійде? Чи, чи відійде і буде рости, чи відійде в інший світ. От подивіться, бачите, от, все воно поприлипало. І тут вроді небагато така діляночка. Ну, але шкода. Шкода, бо то була картопелька до, до горшка, як нас кажуть на Тернопільщині. Тут знаходиться, друзі, оцей ячменник, який ми підживляли. Це все, ще раз вам кажу, отак у нас біля дому. От, от тут ділянка з ячменем, тут ділянка з ярим ячменем, отам от з пшеничкою клинчик. І зараз отак з вами разом пройдуся От ячмінь озимий, дивіться який. Отут, якщо так з краю глянути, отут де оприскувач з касом ставав, от бачите, отут просто їхав, а тут став і ще пару крапель лишніх пало. Дивіться, як він пішов. Так, і ще вам зараз так, друзі, попробую показати. Тут ще в нас є городець, ой, на якому засіяна соя. І от, як бачите, от вона вилазить. От. Другий. От бачите, от я вже зламав. От тільки воно, я зламав, закінчилося. І хоче вилазити, бідне. А, а погода не дозволяє. От, бачите, от посходили. Так що я не знаю, ще на цю ніч вроді передають мінусову. Ну, рядків ще нема, що тішить. Тут також ячменик ось такий. Так що, шановні глядачі, скажу вам чесно, що як би людина не старалася, як би той аграрій не працював, от бачите, як погода може внести свої корективи в ото сільське господарство. Найбільше я щось переживаю навіть не так за сою, бо соя ще не все навіть зійшла, там десь не десь повискакувала. Найбільше я, друзі, переживаю ось за цей ячмінь. От як ви бачите, от, вже вон є колосочки. І от мороз по ньому вдарить. І я не знаю, наскільки воно буде добре. А ви, от, шановні глядачі, мені скажіть, напишіть, потіште, може, в чомусь і дайте чортів, що я щось не так зробив. Ну, але Фу, але от десяте травня, то ж не то, що там якесь десяте квітня ми понасівали і воно змерзло. А то десяте травня, і от бачите, які, яка ситуація. І нічого воно не росте, нічого не сходить. Тут я зараз ще отак зайду, тут є дві ділянки. Одна моя. Отут, як бачите, вон, гребінки картоплі посаджені, я їх вже вон, пройшовся ґрунтовим отим зенкором. І холод такий, я вам скажу, що ну, досить невесело. Так, друзі, то я вже зайшов на другу ділянку, тут теж вона недалеко біля нашої хати, вон вона хатина. І тут же одна йде якісь рядочки. От бачите, от, я не знаю, що то от, скажіть мені, будь ласка, чи то вже щось під, під, попідмерзало, чи то вона така має бути, ця соя. Ну, вже так, якщо так подивитися, не знаю, чи вам буде видно. Напевно, що видно так не буде. Але от якщо тако подивитися, то вже от, ну, ніби намічається рядочок. Так, отут, я думаю, що тут буде вже вон краще видно, що рядочки появляються. І що ж, і от знов на цю ніч ще передають ще раз приморозок. От, бачите, отут так якби зійшла вона, ніби вже так досить гарно. Ну але що, воно все сидить в землі. Попробуємо зараз, от бачите, от вона, отут ще би одна мала бути десь. Чомусь її тут нема. От тут є, бачите. Тут є, тут є, вон там є. Там, вон тільки вон сходить, вилазить. Ну не знаю. Так, тут зразу от в межу Це поле нашого сусіда. От теж так у нього, бачите, от вилізла і от така жовтенька. Не знаю, що з цього всього буде, але, як кажуть, надія вмирає остатньою. Тут знаходиться ця наша пшеничка Патрас. Що ж вона? Отакий, бачите, от ще, якщо так по полю подивитися, ячмінь чи що то повикидала. І вроді насіння чисте було. Колії від того, що ми підживляли. Ну, а там оце ота дворучка. Ну, різниця, різниця між ними, друзі, суттєва. Так, ще в нас отам є один городець з сою. Ну, давайте ще туди пройдемося, подивимося. І так вже піду назад. Так що таке то, друзі. На десяте травня, щоб так холодно, мені хтось писав був у коментарях, як то я фрезував під картоплі. Хтось писав, каже, Дмитрович, знімайте вже ту шапку. А от зараз йду в тому фуріку. Скажу вам чесно, по вуха холодно. Але, але що ж зробиш? Отака та погода, таку маємо погоду. Вон хмари які, бачите? Десь годину ще перед тим ще кропів дощик. А зараз ось таке то холодно, такий вітерець. Я вже вибачаюсь за звук, якщо там вітер буде дуже шарудів. Ну, але зараз ще покажу, тут ще є одна діляночка з соєю. Так, друзі, от бачите, от знайшов одну сою, воно обідне. Бачите, от знайшов одну сою, так від парпа, і воно, от бачите, так загнулося і сидить. Земля холодна. Земля ніби гарно розсипається, але сої треба, щоб була температура хоча б плюс десять градусів. А тут холод ще й який.
Тут ще сусіди, може вони і правильно зробили, ще нічого не посіяли. Ми спішили, виробляли ґрунт, сіяли, а вони, вон, бачите, от, стоїть все, заростає бур'янами. І нічого, скультивірують і буде ще нормальна соя. Так, тут у нас ще вон, перед нами діляночка озимого ячменю. Але хочу вам сказати, що це був найгірший ячмінь, тому що він дуже пізно посіяний, городець був не вироблений і щось так залишалося насіння, і я його ще посіяв. От, він ще є такий невеличкий, а тут, от ви подивіться, от такий колосок. Серйозно. Вже я сьогодні не хотів знімати отого відео про ті масла, а зняв вам, друзі, от про оті посіви. Ну, а ви, друзі, відповідно напишіть в коментарях, в кого яка ситуація з тими соями, з тими зерновими. Ну, бо у нас картина не найгірша, але, як бачите, людина переживає, не знаю, то, напевно, нормально, що людина переживає за цю свою працю, бо праця селянина, вона така трохи досить, скажімо так, цікава. Ти сієш, вкладаєш купу грошей, купляєш оці міндобрива недешеві, купляєш оці всі яди, хімікати, гербіциди, інсектициди, фунгіциди, що зараз досить недешево коштує. Ну і тут природа вносить свої корективи. Але опускати руки, я думаю, не варто. Треба надіятися на краще. Треба думати про те, що, що то все набута річ. І як Господь Бог дасть, так і буде. Шкода мені, звісно, тої картоплі. Та всього шкода, що сьогодні такий якийсь день. І того плуга шкода, що так розірвав. Ну, але нічого. Дасть Бог, і плуг буде, і картопля. І все в нас буде добре. Лише б здоров'я, мир Там якось буде. Ось наше угіддя. Друзі, вже я так доходжу додому. Е, таке в нас вийшло сьогоднішнє відео. Друзі, кому сподобалося, ставимо вподобайки, коментуйте відповідно, в кого яка ситуація от з тими морозами. Друзі, всім міцного здоров'я, мирного неба, хорошої погоди, гарного врожаю. Всього-всього всім найкращого. Будьте здорові. Пока.